Вітаю вас! Продовжуємо знайомство із основами комп'ютерної графіки. Сьогодні поговоримо про колірні моделі, а також про формати файлів растрових та векторних зображень. Ця інформація міститься у презентації, розпочинаючи з двадцять дев'ятого слайду. Отже, серед усього розмаїття кольорів розрізняють некольорові – білий, чорний, відтінки сірого, та кольорові. Кольорові в свій час, в свій час діляться на прості, чисті та змішані. Змішані кольори отримують внаслідок змішування простих кольорів. Колірна модель – це спосіб утворення кольору шляхом змішування кольорів. На сьогоднішній день найбільш поширеними моделями, які використовуються з комп'ютерами, є R G B, C M Y K і H S B моделі. Розглянемо більш детально їх. Колірна модель R G B. Найбільш поширена спосіб кодування кольору. Утворюють базові кольорові кольори моделі. Це червоний red, зелений green та синій blue. Спосіб утворення кольору. Вважається, що будь-який колір складається із трьох основних червоний, зелений та синій, та додаткових блакитний, пурпурний та жовтий. Найбільш поширений спосіб кодування кольору. Наступна колірна модель C M Y K. Утворюється із додаткових кольорів блакитний ціан, пурпурний магента, жовтий yellow та ключового кольору чорний black, К останнє. Із заголовних літер трьох перших слів і останньої літери слова black утворюється назва колірної моделі C M Y K.
Спосіб утворення кольору. До чорного кольору додаються блакитний, пурпурний та жовтий, які доповнюють основні, тобто червоний, зелений та синій, до білого. Ця колірна модель відповідає малювання фарбами на паперовому аркуші і використовується під час створення зображень для подальшої роздруківки за допомогою кольорового принтера. Наступна модель H S B є найбільш поширеною, найбільш наближеною для сприйняття кольору оком людини. Використовуються, власне, не самі кольори, а їхні характеристики. До назви моделі входить фон, hue, контрастність, saturation та яскравість, brightness. Спосіб утворення кольору наступний. Колір вибирається із палітри. Фон – це номер кольору в спектральній палітрі. Насиченість – це його інтенсивність, а яскравість – це вміст чорної фарби. Ця модель є універсальною. Для відображення на моніторі вона перетворюється на R G B, а для друку на кольоровому принтері на модель C M Y K. А зараз дещо зупинимося на параметрах, які впливають на якість зображення. Розмір зображення. Розмір відзначається розмірами робочого поля відтворювального пристрою, монітора, наприклад, і вимірюється в одиницях довжини, сантиметри або дюйми, пікселі. Наступна е, характеристика, наступний параметр – глибина кольору. Це кількість бітів, які використовуються для представлення кольору одного пікселя. Може бути вісім біт, шістнадцять біт, тридцять два біта і так далі. Наступний параметр – роздільна здатність. Це кількість крапок на один, на одиницю відстані. Як правило, це е, кількість крапок на дюйм, скорочено D P I, dots per inch.
Наступний параметр – обсяг файла зображення. Вимірюється в байтах, залежить від глибини кольору, обраної колірної моделі, способу кодування, роздільної здатності для растрового зображення чи складності графічних примітивів для векторного зображення. І перейдемо до форматів збереження графічних файлів. Велике різноманіття форматів графічних файлів. Деякі з них підтримують тільки растрову графіку, деякі тільки векторну графіку, деякі обидва типи графіків. Зараз основне джерело збереження графічної інформації – це інтернет. Одна із вимог розміщення інформації в інтернеті – це мінімальність. Чим менший розмір файла, тим простіше, швидше його опублікувати в інтернеті. Знову ж таки потрібно зважати, щоб не втрачалася якість. Тому для розміщення на веб-сторінках в інтернеті в основному використовуються растрові зображення в форматах J P G, GIF або P N G. Трошечки розглянемо детальніше ці формати. <coughs> Растровий формат B M P Bitmap Picture. Підтримується в будь-яких Windows сумісних програмах, але надзвичайно великий обсяг. При стисненні, не, при стисненні цього файла не відбувається втрат, тобто файл практично не стискується. GIF Graphics Interchange Format. Також растрове зображення. Менше місця займають в порівнянні із файлами типу B M P, але є особливість: досить маленька глибина кольорів, всього лише вісім біт. Графічні зображення GIF можуть містити прозорі області. В основному використовуються для запису невеличких графічних форм або зображень із чіткими краями, креслень там тому подібне графіків. JPEG Joint Photographic Expert Group. Також растровий е, файл. Може бути таке написання, може бути без букви І. Е, цікавий алгоритм стиснення застосовується для цього формата, і він дозволяє досить суттєво зменшити розмір без втрати палітри. Відносно велика глибина кольорів до тридцяти двох біт.
Наступний формат також растровий Portable Network Graphics P N G. Портативний мережевий графік. Це відносно молодий формат файлів, поєднує найважливіші характеристики форматів GIF і JPEG, забезпечує ефективне стиснення без втрат, також може мати прозорі області. Формат TIFF Tagged Image File Format растровий, спеціально розроблений для збереження графічних зображень з високою роздільною здатністю. В основному використовується для сканера. Векторне зображення S V G Scalable Vector Graphics. Масштабований векторний формат, тобто можна збільшувати, зменшувати е, файли без втрати якості. Текст, е, графіка S V G є текстом, формулами в основному. Тому його можна виділяти і копіювати. Він індексується пошуковими машинами, досить таки цікавий формат. Формат W M F, W M F, Windows Meta File Format. Це і векторний, і растровий формат. Використовується для збереження векторних зображень із колекції картинок Microsoft. Якщо ж прочитаємо W M F у векторному графічному е, редакторі, одержимо векторний малюнок. В растровому редакторі одержимо растровий малюнок, тобто досить таки універсальний файл. Encapsulated PostScript E P S, також векторний і растровий. Професійний файл використовується для друку в професійній поліграфії. Може містити як векторні зображення, так і растрові. І досить таки цікавий, досить таки всеоб'ємлемий формат P D F, Portable Document Format, портативний формат документу. Також і векторний, і растровий. Файл відкритий для представлення документів у незалежному від пристрою виведення та роздільної здатності вигляді. Тобто, підготувавши файл P D F, ви його прочитаєте що на телефоні, що на комп'ютері, не залежить від того, яка роздільна здатність екрану.
Таким чином, ми закінчили вивчення теоретичної частини основи комп'ютерної графіки. Ще раз підкреслю, що вся наведена інформація міститься у презентації. Сьогоднішня частина розпочинається з двадцять дев'ятої, з двадцять дев'ятого слайду. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!